На базі комунального закладу дошкільної освіти номер 21 Дніпровської міської ради був проведений тематичний захід «Титани UA» за участю військового. На зустрічі з дітьми Дмитро розповів, що він випускник нашого дитячого садка. Його мати працює вихователем в нашому дитячому закладі. Перед тим, як захищати нашу країну, Дмитро проходив навчання в Іспанії. Діти висловлювали подяку Дмитру та його побратимам, розповіли вірші та показали патріотичний танок «Буде мир». Також вихованці нашого садочку подарували свої малюнки. Особливим подарунком для Дмитра стала вишита ікона, яку подарував хлопчик старшої групи. Виконуючий обов'язки директора комунального закладу дошкільної освіти номер 21 Дніпровської міської ради Чирук Анна передала для побратимів Дмитра скриньку з оберегами та подарунками, яку збирали працівники та вихованці дитячого закладу. Наприкінці зустрічі Дмитро сфотографувався на пам'ять із працівниками та вихованцями дитячого садка.